Зараз з нами на зв'язку Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Пане Олеже, яка у вас ситуація оперативна? З чим маєте справу? Наскільки активний ворог? І чи вдається наступати, контратакувати Збройним силам України, чи переважно це стримування ворога?
На сьогодні російський окупант намагається продовжувати свої штурмові дії на нашому відтинку фронту. Наразі ми бачимо меншу кількість його атак, тобто в середньому так 4-5 на добу. Однак, тим не менше, ми спостерігаємо зміни в його тактиці. Якщо раніше це більше були такі піхотні штурмові дії, на сьогодні ми бачимо, що він залучає механізовану складову, тобто безпосередньо як бойові броньовані машини, які доставляють десант, прикривають своїм вогнем, так і важку техніку броньовану, це безпосередньо танки. І також активно працює його артилерія. Особливо треба визначити на сьогодні, це мінометна артилерія, це міномети, ті, які перебувають безпосередньо на першій лінії зіткнення. Тобто він намагається нащупати все ж таки слабину в нашій обороні і десь нас продавити. Ми перебуваємо в обороні, однак це, можна сказати, і активна оборона, тому що час від часу наші підрозділи українські також здійснюють контратакуючі дії там, де ми бачимо, що можна це здійснювати. Тобто буває і таке, що ми якісь локації, якісь ділянки навпаки відбиваємо у ворога, там окопуємося і тримаємо оборону. Тобто ситуація досить таки динамічна, хоча ворог все ж таки нас переважає в кількості, намагається постійно на нас тиснути і не дає передиху.
Пане Олеже, уточню стосовно механізованої складової ворога. Як багато черепахотанків, ось цих франкенштейнів, так званих, якими вони перевозять мобільну піхоту, намагаються перекидувати ближче до передової, і наскільки щільний цей мінометний вогонь, про який ви говорите?
Дійсно, доводиться зустрічати і настільки обрештовані їхні танки, що вони рухаються вперед, втрачають мобільність, вогневе ураження, але тим не менше вони є небезпечні і намагаються продати нашу оборону. От, і піхота, звичайно, намагається ними прикриватися. І друга частина питання?
Стосовно щільності мінометного вогню, яким вони криють наші позиції.
Все. Щодо стосується мінометного вогню, то якщо порівнювати на сьогодні кількість ураження, то на сьогодні перше місце посідає саме мінометний вогонь, ну і безпосередньо ще дрони со скидами. А вже друге місце посідають вже ствольна артилерія і РСЗВ. Це говорить про те, що саме бойові дії на нулі, на першій лінії зіткнення дуже активні, і саме мінометний вогонь, воно відіграє підтримку наших підрозділів, які безпосередньо переходять в прямий стрілецький бій з ворогом.
Пане Олеже, що ви можете сказати зараз про артилерійські позиції ворога поблизу Бахмута? Чи є якісь зміни?
Ну, взагалі він намагається то триматися від нас подалі, однак, як би там не було, але на сьогодні він більше тут представлений причіпною артилерією, яка все ж таки підсовується ближче до першої лінії, і вона зазнає досить таки значних втрат. Навіть якщо зазначимо, за зведеннями Генштабу, за минулий місяць ворог поніс 1160 артилерійських систем ствольних було уражено. Це говорить про те, що все ж таки ми досить таки файно працюємо, причому працює не тільки контрбатарейна боротьба, це як і наші гармати, так і дрони. Тобто це все вкупі дає свій показник. Тому вони то і намагаються постійно нас працювати, але при цьому і зазнають також значних втрат. Ну, ще треба сказати, що їхня причіпна артилерія все ж таки має знос стволів і потребує свого такого переоснащення.
А стосовно наших можливостей, та чи достатньо сьогодні на передовій артилерійських систем, наскільки вони є в кількісному вираженні та і в якісному?
Ну, якщо взяти в кількісному, то в принципі їх достатньо. Хоча, чесно кажучи, якби було побільше, то було б значно покраще, тому що як би там не було, але артилерія продовжує відігравати головну роль у вогневому ураженні, не дивлячись на розвиток дронів. Якщо брати за якість, то, звичайно, це залізо. Залізо, яке амортизується, яке потребує десь там відновлення, ремонту. Тому якби було більше артилерійських систем, то, звичайно, це було б також краще, щоб своєчасно заміняти ті артилерійські установки, які потребують відновлення, і щоб це було б таким безперервним таким коловоротом.
А що ви можете сказати зараз про роботу ворожої аеророзвідки? Як часто ви маєте з нею справу?
Ой, наша артилерійська бригада постійно має з нею справу. Тому що аеророзвідка, вона діє безпосередньо як на першій лінії зіткнення, так і на другій. Тобто далекобійні гармати, вони перебувають дещо за першою лінією, і саме тут ми можемо спостерігати їхні БПЛА розвідників. Це такі як Орлани, Зала, Суперкар, які буквально намагаються один біля одного висіти в небі для того, щоб виявляти будь-яку нашу активність. Тобто вони досить таки значно представлені по всій лінії фронту.
Так, зрозуміло. Пане Олеже, дякуємо за вашу інформацію. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був з нами на зв'язку.